Добрий день, діти! Зараз у нас урок української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо продовжувати досліджувати іменники та навчимося визначати число іменників. Розгорніть свої зошити та запишіть: 19 січня, класна робота. На минулому уроці ми з вами навчилися визначати рід іменників. Іменники чоловічого роду мають слова-помічники він, мій. Іменники жіночого роду мають слова-помічники вона, моя. Іменники середнього роду мають помічники слова воно, моє. Наприклад, стіл він, мій чоловічого роду, вулиця вона, моя жіночого роду, сонце воно, моє середнього роду. Розгорніть свої підручники на сторінці 88. Знайдіть першу вправу. Прочитайте слова. Визначте, до якої частини мови вони належать. Дівчина, будинок, птах, дівчата, будинки, птахи. Яка це частина мови? Поставте питання. Хто дівчина, хто дівчата? Що будинок, що будинки? Хто птах, хто птахи? Отже, це іменники. Давайте спробуємо дослідити, чим відрізняються слова першої і другої колонок. Дівчина, дівчата, будинок, будинки, птах, птахи. Знайдіть колонку, де іменники називають один предмет, мають форму однини. Це одна дівчина, один будинок, один птах. У цій колонці іменники називають два і більше предметів, мають форму множини. Це дівчата, їх двоє або багато, будинки, їх два або багато, птахи, два птахи або багато, то все птахи. Отже, це множина.
Увага! Правило! Іменники змінюються за числами. Іменники в однині називають один предмет. Наприклад, один їжак, один олівець. Іменники у множині називають два і більше предметів. Наприклад, їжаки, їх два або багато, олівці, їх два або багато. Давайте повторимо. Іменники змінюються за числами. Іменники в однині називають один предмет. Іменники у множині називають два і більше предметів. Поставте відео на паузу та повторіть самостійно. Запишіть, будь ласка, у зошити вправа 2 і давайте розберемо, що потрібно тут зробити. Прочитайте вірш. Що ви знаєте про його автора? Давайте прочитаємо вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Хто є автором цього вірша? Тарас Шевченко. Хто це, діти? Так, відомий українець, письменник, який боровся за волю українського народу. Наше завдання – виписати з вірша виділені слова, виділені іменники у дві колонки – однина і множина. Відзначте, будь ласка, в своєму зошиті, розділіть аркуш на дві частинки і напишіть в одній частинці однина, іншій множина. Давайте спробуємо розділити виділені слова. Спочатку давайте подивимося, які тут слова виділені. Садок, хрущі, плугатарі, дівчата, матері, сім'я, зіронька, дочка, мати, соловейко. Давайте спробуємо визначити перше слово. Садок. Він один чи їх багато?
Один, однина. Далі хрущі, множина, плугатарі, їх багато. Це люди, працівники, які працюють на землі, вони мають плуг, яким обробляють землю. Дівчата, множина, матері, множина, сім'я, одна, однина, зіронька, однина, дочка, однина, мати, однина, соловейко, однина. Поставте відео на паузу та запишіть ці слова. Продовжуємо нашу роботу. Вправа 4. Прочитайте повідомлення родзинки. Чи є в ньому щось нове для вас? Далі вам потрібно буде списати виділені частини тексту про Тараса Шевченка, вибравши із дужок необхідну літеру. Увага! Ми шануємо Тараса Шевченка не тільки за вірші, а й за його чудові малюнки. Дуже любив малювати малий Тарас. Малював не завжди на папері, інколи на стінах вуглинкою або на піску паличкою. Пройшов час. Тарас Шевченко став відомим художником. Ми бережемо картини, що їх малював наш великий художник і поет. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися з цього тексту? Так, те, що Тарас Шевченко, крім того, що писав вірші, він малюнки малював. Його картини – це дуже гарні. Вони зберігаються до нашого часу. Зараз вам потрібно списати виділену частину тексту. Працюємо з підручником, щоб відпочивали оченятка. Підкреслити іменники в цих реченнях списаних та позначити зверху їхнє число.
Зверніть увагу, чи так ви думали, як з'явився текст на екрані? Ми шануємо Тараса з великої, Шевченка з великої, тому що це власні назви, не тільки за вірші, а й за його чудові малюнки. І наступна виділена частинка: пройшов час. Тарас Шевченко, Тарас Шевченко власна назва, став відомим художником. Художником пишемо з маленької літери, бо це загальна назва. Ми бережемо картини, що їх малював наш великий художник і поет. Художник-поет – це загальні назви. Поставте відео на паузу та спишіть текст. Давайте спробуємо визначити число іменників, які ми з вами записали у цій вправі. Ми шануємо Тараса Шевченка не тільки за вірші, а й за його чудові малюнки. Тарас Шевченко, звичайно, однина власна назва, не визначаємо зараз. Вірші. Множина, їх багато. Малюнки. Множина, їх багато. Ви можете надписувати над словом, яке ви підкреслили. Час. Він один, однина. Художником, художник. Один, однина. Картини. Їх багато, множина. Художник, поет, однина. Нагадуємо, що іменники в однині називають один предмет, а у множині два і більше. Наприклад, час один – однина, художник один – однина, вірші багато – множина, картини багато – множина, малюнки багато – множина. Шоста вправа. Нам потрібно зрозуміти, куди зібралися наші друзі. Прочитайте назву населеного пункту, куди зібралися наші друзі. Моринці. Чи знаєте ви, чи пам'ятаєте, що таке Моринці? Це село, де народився Тарас Шевченко. Отже, наші друзі зібралися відвідати місця, які відомі за життя Тараса Шевченка. Тарас Шевченко народився на Черкащині, в селі Моринці.
Далі прочитайте, будь ласка, програму поїздки, куди ще хочуть потрапити наші друзі. Село Моринці. Далі. Село Шевченкове. Далі. Тарасова Криниця і Тарасова гора. Село Моринці – це село, де народився Тарас Шевченко. Село Шевченкове має зараз таку назву на честь Тараса Шевченка. Коли Тарас Шевченко був маленьким, вони з родиною переїхали в це село. Воно називалося Кирилівка. Тарас Шевченко дитячі роки провів у селі Кирилівка. Тарасова криниця – це те місце, де малий Тарас набирав і носив воду. І Тарасова гора знаходиться у місті Канів. Тут похований великий поет. Отже, наші друзі вирішили відвідати відомі місця, які пов'язані із нашим поетом. Давайте подумаємо, які з програмки слова можна віднести до однини, а які до множини. Спочатку запишемо слово і біля нього визначимо рід. Перше слово – це село. Давайте спочатку передивимося, які тут є слова. Село, роки, криниця, гора, поет. Отже, село, воно одне, це однина. Тому село середнього роду. Підберіть слово помічник. Воно моє. Так. Наступне слово ми утворюємо множину від однини. Село, множина, села. Криниця. Допоміжне слово яке допомогло нам визначити рід? Жіночий рід, правильно, бо вона моя. Як ми утворимо форму множини і запишемо у другу колоночку? Криниця, множина, криниці. Вода, вона моя, жіночий рід, а множина – води. Гора, вона моя, жіночий рід, а множина – гори. Поет, чоловічий рід, тому що він мій, а множина – поети.
Запишіть, будь ласка, слова у рядочок, якщо вам так зручніше. Вправа 8. Що ви дізналися сьогодні нового про Тараса Шевченка? Спробуйте написати про це текст невеличкий, який складається з 3-4 речень. Наприклад, Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, тому що писав не тільки вірші, а й прозу, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватиметься мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Як сьогодні працювали на уроці? Спочатку давайте згадаємо, що вивчили. Сьогодні на уроці ми дізналися, що іменники змінюються не тільки за родами, а й за числами. Назвіть, які іменники відносяться до однини. Іменники в однині називають один предмет. Правильно, молодці. Що ви можете сказати про іменники у множині? Іменники в множині називають два і більше предметів. Наприклад, один стіл, однина, множина, столи, зошит, множина, зошити. Однина квітка, множина квіти. Я дякую вам за урок. До побачення!